Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». Днями міністр оборони України Дмитро Саламатін відвідав штаб-квартиру НАТО у Брюсселі, де взяв участь у засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні керівників оборонних відомств з приводу роботи миротворчих місій в Косово. Очільники оборонних відомств розглянули безпекову ситуацію у північній частині Косово та її вплив на дії підрозділів КФОР. Під час свого виступу Дмитро Саламатін повідомив, що на прохання Північно-Атлантичного альянсу Україною ухвалено рішення додатково розгорнути до кінця поточного року в рамках КФОР інженерний підрозділ. Також у межах засідань Північно-Атлантичної ради Дмитро Саламатін зустрівся з міністрами оборони інших країн. На Збройні сили чекає поповнення. Майже 19 тисяч юнаків готові виконати свій обов'язок перед батьківщиною. На збірних пунктах по всій території країни новобранців до війська проводжали урочистими мітингами. Більше знає Катерина Бруснікіна.
Минулого тижня в Україні розпочалась призовна кампанія. 10 жовтня 130 юнаків з Києва та Київської області будуть відправлені для проходження служби до Збройних сил України. Під час призовної кампанії «Осінь-2012» до лав Збройних сил та інших військових формувань України виконувати свій конституційний обов'язок із захисту держави будуть відправлені 625 юнаків з міста Києва.
Сьогодні ми до військ відправляємо 76 чоловік. Сьогодні частини у нас йдуть Десна, сьогодні частини Одеса повітряні сили і завтра убувають частини внутрішні війська, Державна спеціальна служба транспорту.
Від вердикту лікарів на останньому медичному огляді залежить, у яких військах служитиме новобранець.
Ми ще визначаємо придатність до проходження служби в відповідному роді військ чи виді збройних сил. Тобто надаємо свої рекомендації. Якщо це людина, скажімо так, з Чорнобильської зони, ми не направляємо, ми даємо свої рекомендації, що він не повинен проходити службу в місцях, які наближені до Чорнобильської зони.
З усіх куточків сонячного півострова Крим перші 58 призовників прибули до республіканського збірного пункту Сімферополя. Протягом доби вони проходили ретельну перевірку. До армії потраплять лише найкращі, адже спецкомісія брала до уваги не тільки стан здоров'я, а й освіченість та морально-ділові якості майбутніх солдатів. Під час святкового мітингу їх привітали високопосадовці півострова. Благословення на ратну службу дали православний священик отець Дмитро та імам соборної мечеті Ніязі Рамазанов. Перші новобранці з Криму підуть у високомобільні десантні війська. Загалом більшість юнаків Автономної республіки прагнуть служити у внутрішніх військах МВС.
Отправляю сына в ряды вооруженных сил, но я не боюсь за него, потому что я уверена в нем.
И спокойно за него, потому что морально и физически он готов к службе в армии.
Загалом з Автономної Республіки Крим восени буде призвано 880 юнаків, з них до Збройних сил 485 осіб, в інші військові формування – 395. З міста Лева цьогоріч до війська піде більше тисячі юнаків. І хоча здорової молоді останнім часом небагато, охочих служити вистачає.
Це є доволі потрібним для кожної особи чоловічої статі, адже віддати якби це, що відслужити, це і в житті, як на мене, потрібно буде, і для себе це не є чимось поганим.
Львів'яни найбільше воліють служити у військових частинах високомобільних десантних військ і спеціального призначення, які залучаються до бойового чергування з протиповітряної оборони. Лише протягом одного дня до 80-го окремого аеромобільного полку, що у Львові, направили понад 100 новобранців. 200 юнаків вирушать на Чернігівщину. Новоспечених солдатів проводжають батьки та родичі. Вони з гордістю дивляться на вчорашніх школярів, які незабаром стоятимуть на захисті держави. Призовна кампанія в Україні триватиме з 5 жовтня по 23 листопада та проходитиме в два етапи. Цього року армійський стрій поповнять майже 19 тисяч юнаків.
Повістку отримав 1 числа, 1 жовтня. Була у мене така ейфорія, як би сказати. Був радий цьому, бо і батько служив, дядько служив і хотів теж служити.
Я, можно сказать, добивался, чтобы меня призвали. <laughs> Вот. Ощущение хорошее. Ну, как бы я хотел служить.
Восени до лав Збройних сил України буде відправлено 12,5 тисяч осіб. До внутрішніх військ МВС – 5400, до Державної спеціальної служби транспорту – 1000 новобранців. План відправлення призовників складено таким чином, щоб надати всім юнакам можливість проголосувати під час виборів безпосередньо у військових частинах.
Льотчики Сакської морської авіаційної бригади військово-морських сил виконали вправи з практичного бомбометання. Надводні та підводні цілі вражали на вертольоті Мі-14 та літаку Б-12. Із поставленими завданнями штурмани і пілоти впорались на добре та відмінно.
Для авіаторів 2012 рік найбільш результативний, адже середній наліт на один екіпаж складає близько 32 годин. Тож льотчики мають можливість вдосконалювати свої професійні навички, виконувати польоти в різних метеоумовах вдень і вночі.
В этом году количество бомбометаний тоже было максимальным по сравнению с прошлыми годами. Но так вот получилось, что на фоне учения «Перспектива-2012» у нас стояла задача экипажами вертолетов и самолетов выполнить полеты на бомбометание, с чем мы успешно справились.
Підготовку літального апарата доручають лише досвідченому особовому складу обслуги. Військовослужбовці з міцними теоретичними знаннями та практичними навичками повинні бути до того ж фізично витривалими, адже найлегший снаряд важить 50 кілограмів.
Дана авіаційна техніка може виконувати як бойове завдання, так і пошуково-рятувальне. На цю бойову техніку можна споряджати бомби, торпеди, гідроакустичні бої, пошуково-рятувальне майно.
Такі навчання дають можливість підготувати штурманів до застосування бойових авіаційних засобів ураження. Із поставленими завданнями військовослужбовці впорались на добре та відмінно.
Позмагатися за звання кращого спортсмена повітряних сил України та перевірити свою фізичну витривалість військовослужбовці мали нагоду у Василькові, що на Київщині. Про спортивні досягнення та силу волі спортсменів в одностроях у сюжеті нашого кореспондента Данила Іщенка.
Осіння дощова погода не завадила проведенню третього завершального етапу змагань на кращого спортсмена серед військовослужбовців повітряних сил. За рівних умов боролися як офіцери, так і солдати-контрактники.
Спортивна підготовка потрібна не тільки для солдат, я вважаю, що для кожної людини. Обов'язково потрібна підготовка, бо це військовослужбовець, він повинен вміти все.
Переможцем змагань став старший лейтенант Святослав Чеканов. Спортсмен показав найкращі результати під час усіх етапів випробувань – бігу на дистанцію 100 метрів та 3 кілометри і підтягування.
Конечно, надо всем заниматься спортом, улучшить свои показатели, ну, чтобы представлять вооруженные силы на международных соревнованиях. Самый главный совет и первое, это надо пожелать этого, и тогда все получится.
2012 у Збройних силах є роком фізичної підготовки та спорту, а також командира-лідера. Таким його оголошено для того, щоб популяризувати серед особового складу здоровий спосіб життя. Зважаючи на це, було заплановано ряд додаткових заходів, зокрема проведення конкурсу «Кращий спортсмен».
Відмічається масовість така, які почали займатися фізичною підготовкою. Ті, які ще раніше старались від цього заходу якимось чином, так скажемо, вільнути, зараз зрозуміли, що фізпідготовка – це ключова така дисципліна, від якої залежить і кар'єра, і рост по службі, і якби фінансова сторона.
Учасницями конкурсу були також жінки. Представниці слабкої статі не поступалися чоловікам на жодному з етапів змагання.
Переможців нагородили подарунками та грошовими призами. В подальшому вони зможуть боротися за першість вже у рамках Збройних сил та представляти нашу країну на міжнародних змаганнях.
Цього тижня професійне свято відзначали ті, чиє життя підпорядковане гаслу «Знати право, служити праву, захищати право». З Днем юриста представників шанованої у суспільстві професії привітали і в Генеральному штабі Збройних сил України.
Бути і надалі вірними ідеалам правди та справедливості закликав військовослужбовців та працівників юридичної служби Збройних сил заступник міністра оборони України Володимир Можаровський.
Бути сьогодні юристом, бути на посаді, обіймати посаду в структурах Міністерства оборони, Генерального штабу, Збройних силах, і почесно, і відповідально. В цілому професія юриста в нашій державі стає все більш вагомою і необхідною.
День юриста з'явився в календарі України за указом президента в 1997 році. Це свято, яке об'єднує працівників різних сфер діяльності, але всі вони стоять на захисті прав і свобод українців. Нині в жодній сфері діяльності Збройних сил не обійтись без втручання юристів, а значить, без них неможливе зростання та розвиток оборонної сфери. Про це не з чуток відомо працівникам Департаменту правового забезпечення Міністерства оборони. Щодня до служителів закону звертаються тисячі військовослужбовців та працівників Збройних сил.
Юридичний підрозділ, який утворений Міністерством оборони, налічує як військовослужбовців, так і цивільних осіб. В структурі є 6 відділів, які займаються безпосередньо тими напрямками діяльності, які представляють основні завдання Міністерства оборони. Ну а завдань дуже багато. Це і зміни до законів, це і зміни до постанов Кабінету міністрів, це і видача відповідних розпоряджень, що стосується забезпечення повсякденної діяльності Збройних сил України.
Про свою останню найвагомішу справу юристи розповідають із гордістю. Департаментом правового забезпечення спільно з Кабінетом міністрів розроблено та запропоновано проект змін до постанови про закупівлю житла для військовослужбовців на вторинному ринку. Проект дасть змогу оперативно забезпечити довгоочікуваними квадратними метрами тих, для кого квартирне питання є найболючішим.
Наші зусилля насамперед спрямовані на покращення соціального захисту військовослужбовців. Намагаємось виправдовувати ту довіру, яку нам оказує керівництво Міністерства оборони, Генерального штабу, держави, і спрямовувати всі свої зусилля на покращення правового забезпечення Збройних сил.
Специфіка роботи правників охоплює багато напрямів. Це представництво в судах, розгляд та експертиза документів, також міжнародне представництво. Але найголовніше для працівників юридичної сфери – захист інтересів військовослужбовців.
Ваша діяльність на цьому етапі, на етапі подальшого реформування Збройних сил, вкрай необхідна. Я думаю, що і в подальшому вона буде набувати нового змісту.
За зразкове виконання службових обов'язків та професіоналізм від імені міністра оборони України та начальника Генерального штабу кращих військових юристів нагородили цінними подарунками, грамотами та подяками.
Святкували також і представники однієї із найтаємничіших професій – розвідники. На осінь випало одразу дві ювілейні дати – 20-річчя з дня створення Головного управління розвідки України та 10 років з часу заснування Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання ветеранів розвідки України».
За час свого існування об'єднання із невеликої структури перетворилося на потужну організацію, яка налічує понад 1500 осіб із осередками в 20 регіонах України. Його головна функція – опікуватися тими, хто впродовж всього життя стояв на захисті нашої держави.
Сьогодні ми відзначаємо 10-ту річницю створення громадської організації ветеранів розвідки. Вважаємо, що це наш обов'язок продовжувати нести ту ношу, яку ми несемо всю свою службу, не відриваючись, підтверджуючи принцип, що з розвідки просто так не відходять.
Членами спілки є не лише ветерани розвідки, а й багато тих, хто продовжує служити батьківщині.
10 лет – это незначительный срок, но достигнутые результаты по всем направлениям выполнения уставных задач оцениваются позитивно и находят всестороннюю поддержку ветеранских коллективов.
Річницю з дня створення об'єднання ветеранів розвідки України відсвяткували минулими вихідними в Центральному будинку офіцерів. На урочистості завітали гості з Росії, Білорусі, Чехії та Болгарії, начальник головного розвідувального управління та архієпископ Августин.
Когда мы встречаемся, мы в том числе отмечаем хорошее взаимодействие между нашими ветеранскими организациями, а это является вкладом в укрепление взаимопонимания, дружбы между нашими структурами и между нашими странами.
Саме завдяки зусиллям голови спілки ветеранів, найвідомішому розвіднику України Євгенові Степановичу Березняку було присвоєне почесне звання Герой України.
Під час Великої Вітчизняної на боротьбу із фашизмом йшли всі – від малого до старого. У 1942-му підлітки Краснодона створили підпільну організацію «Молода гвардія». Вони влаштовували підпали і диверсії та гинули за батьківщину. Про їхній подвиг пам'ятають і донині. Нещодавно у Житомирському військовому інституті відбувся круглий стіл, присвячений 70-річчю від дня створення молодіжної організації. Про що згадували курсанти і викладачі, дивіться у наступному сюжеті.
Молода гвардія налічувала близько 100 учасників, наймолодшому з них було всього 14. Сучасну молодь найбільше вражає самовідданість і патріотизм, з яким діяли підпільники.
Вони хотіли донести людям, що не потрібно підкорюватися німцям, потрібно з ними боротися, протидіяти, адже це наша земля, яку потрібно захищати.
Велику увагу діяльності молодої гвардії не випадково приділяють саме у Житомирському інституті, адже у 1941 році цей виш, у той час училище зенітної артилерії, закінчив один із ватажків підпільників Іван Туркенич.
Коли одна з батарей була знищена вогнем фашистів, а німецькі танки проривались через рубіж оборони, то він особисто зайняв місце за протитанковою гарматою і знищив кілька тигрів і відбив атаку. Саме за цей подвиг вже в 90-му році йому було присвоєно високе звання Героя Радянського Союзу.
Пам'ять про легендарного випускника курсанти вшанували покладанням квітів до меморіальної дошки. Що ж до конференції, то проведення IT-круглих столів – практика для інституту нещодавня, але організатори і учасники сподіваються, що такі заходи стимулюватимуть молодь до вивчення історії.
Зараз, працюючи над вдосконаленням і нашого військового інституту, армії, Збройних сил, повинні обов'язково пам'ятати і на принципах молодої гвардії, на подвиги, розповідати, не соромячись, не боячись, знаходити час молодим людям.
За перебігом конференції усі охочі могли спостерігати в онлайн-режимі на інтернет-сайті інституту.
Працювали ми також з дозвонювачами, які дозвонились до нас по телефону, відповідали на питання. Був на онлайн-зв'язку з нами Севастопольський військово-морський ліцей, який люб'язно погодився прийняти участь.
Учасники круглого столу переконані, навіть через 70 років після тих подій важко переоцінити значення подвигу героїв-підпільників.
Цього року Україна провела одразу три широкомасштабних міжнародних навчання. Пліч-опліч з іноземними колегами українські солдати і офіцери подолали тисячі кілометрів, виконали десятки парашутних стрибків та знищили не одне угруповання умовного ворога. На 2 тижні одеське узбережжя перетворилось на майданчик для розгортання сценарію навчань «Сі Бриз 2012». Удень і вночі, у морі, в повітрі та на суходолі працювало близько 1300 військовослужбовців з 16 країн. Відпочивальники Чорноморського, напевно, ще довго пам'ятатимуть цей день. Чисте море, теплий пісок, лагідне сонце. Здавалося, таку ідилію неможливо порушити. Та млосна тиша розтинає гуркіт двигунів. На березі з'являються бронетранспортери.
На одном из островов в определенном участке моря находится пиратская база, пиратский лагерь, в котором, значит, размещены легкое вооружение, какие-то средства, плавсредства, шлюпки, на которых они там атакуют корабли.
Чорні берети долають на БТРах шлях морем до десантного корабля «Костянтин Ольшанський». Судно доправляє бійців до пункту призначення. Після цього колона броньованих машин залишає трюм. Морські вовки розпочинають атаку. Акваторію ж охороняють команди американського есмінця Джейсон Данхем і українського фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Відпрацьовано догляд судна-порушника, передача вантажів на ходу, буксирування пошкодженого корабля, виконання артилерійських стрільб, знищення плаваючої цілі сумісно з кораблем США.
Ці моряки із загону безпеки есмінця. Вони інспектують підозрілі кораблі. На інші судна військовослужбовці перебираються за допомогою спеціального спорядження.
Ми перевіряємо вантаж корабля і слідкуємо за дотриманням усіх чинних законів. Трапляються випадки, коли екіпаж судна проти інспекції. У такому разі за допомогою спеціальних інструментів відчиняємо усі двері та кабінети.
Цьогорічний Сі Бриз вирізняється практичною спрямованістю дій учасників. Джеймс Хординський очолював міжнародну команду водолазів. Спільними зусиллями вони підняли на поверхню затонулий у гавані Одеси плавпричал. Військовослужбовці звільнили акваторію від майже 200 тонн металобрухту.
Завдання для водолазів було дуже складним. Ми не знали, скільки важить причал і що там всередині. Операції такого масштабу взагалі є історичними, особливо якщо порівняти кількість водолазів та обсяги виконаних робіт.
У той самий час на березі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ тривав ще один великий захід міжнародного військового співробітництва. Його назва «Rapid Trident 2012». У навчаннях взяли участь майже 1500 військовослужбовців із 16 країн світу.
Перший тиждень був теоретичний, а також на навчальних місцях. Другий тиждень – це реальні дії особового складу, причому особовий склад Був розподілений так, що ми створили багатонаціональні штаби для прийняття рішення і управління бойовими діями, а також багатонаціональні підрозділи, які виконують задачі багатонаціональних штабів.
В основу сценарію Rapid Trident розробники поклали посилення терористичної активності в афганській провінції Забул.
Це реальна місцевість, якою зараз коаліційні сили виконують завдання в Афганістані. І деякі військовослужбовці, які входять до складу командного пункту бригади, виконували завдання на цій місцевості реально.
За легендою, ускладнюється ситуація на кордоні з Пакистаном. Об'єднані миротворчі сили викривають незаконні збройні формування.
Наша бригада має реагувати жорстко, і завдання номер один для вас є фізичне знищення і фізичне усунення всіх загроз, які можуть трапитись в зоні нашої відповідальності.
Випускник Академії сухопутних військ Сергій Романовський на час навчань став терористом. Він очолив так звану групу підіграшу. Ось одна із ситуацій, спровокована групою. Румунський підрозділ має справу із розлюченим натовпом. Оселі місцевих жителів зруйновані під час бойових дій. Люди змушені жити в лісі. Мешканці регіону звинувачують у негараздах миротворчі підрозділи, вимагають їжі та води. Завдання військових – погасити агресію і домовитися з лідером громади, та не все проходить гладко.
На нашу вимогу вони відповіли негативно і сказали, що ми можемо прийти завтра і, можливо, вони вирішать це питання. Також їхні дії були неграмотні, тому що коли ми почали підходити, ми, не проявляючи агресії стосовно них, вони почали стріляти. Не тільки вгору, але я бачив постріли в нашу сторону.
Іван Тимощук цього разу теж на боці зла. Група терористів під його проводом атакує аеродром.
Підійшли скритно з лісу, зайняли бойові позиції, здійснили обстріл зі стрілецької зброї постів, на що нам відповіли зустрічним вогнем.
Військовослужбовці не в змозі захистити об'єкт власними силами. На допомогу приходить армійська авіація. Удару по терористах з повітря завдає Мі-8. Висаджується десант. Спільними зусиллями напад вдається відбити.
І тут дуже все зближено до бойових дій. Протидесантний резерв, обстріли, все дуже зближено. І тому нам дуже цікаво, так як саме десантникам, це безцінний досвід.
На іншій ділянці навчань умовно поранено сербського військовослужбовця. Щоб евакуювати постраждалого на борт гелікоптера, його підіймають за допомогою лебідки. Операція триває лічені хвилини.
20-25 метрів. З такої висоти ми виконуємо це зависання, і з такої висоти ми піднімаємо людину. Треба витримати місце висіння, висоту висіння, витримати так, щоб людину не розколихало, не розгойдало, не закрутило, і щоб вона благополучно потрапила з землі до кабіни.
Не менш спекотно цього літа було на полігоні «Широкий лан» неподалік Миколаєва. Тут відбулися військові навчання «Слов'янська співдружність». Військовослужбовці України, Росії та Білорусі протягом 5 днів супроводжували колони з гуманітарним вантажем, надавали медичну допомогу та контролювали зону надзвичайної ситуації.
Произошли волнения на почве национальных и религиозных конфликтов.
И миротворческие силы, которые были созданы вот в составе батальона сводного, выполняют задачу по ликвидации конфликта межнационального, межэтнического.
Диверсанти блокують важливу дорогу і намагаються атакувати колону машин, які супроводжують вантаж. Розпочинається бій, сили нерівні. На допомогу приходить зведений повітряний десант. Вже у повітрі бійці відкривають вогонь по противнику.
Внешне вы не сказать, что действовало подразделение сводное. Да? Это действовало как одно подразделение, четко слажено по командам, совершенно управляемое.
Несмотря на то, что подразделение было раскидано по всему полю, мы вполне четко даже знаками <clears throat> передавали команды, и подразделение было управляемое, командирам было легко работать, можно так сказать.
У найкоротший термін зведений батальйон виконує завдання. Бандитів знищено.
Ту практику в действиях, что на блокпостах, что при сопровождении гуманитарных грузов и другие вопросы, для нас это новое. Поэтому мы здесь, для нас это все было новое, и мы здесь получили очень большую практическую направленность своей подготовки.
Самі ж десантники стомлені, але задоволені. Здобутий досвід допоможе вижити під час реального бою.
Вот этот опыт, который мы получили, я считаю, что за счет дисциплины и слаженности. Вот. Потому что если дисциплины нет, это не какое-то подразделение, это стадо. А мы боевая единица, поэтому мы достигли своих результатов.
Організатори слов'янської співдружності планують зробити навчання щорічними та провести їх уже на території Росії чи Білорусі. Кордони, різний рівень підготовки та мовний бар'єр. Жоден із цих чинників не став на заваді учасникам навчань. Військовослужбовці вкотре продемонстрували світові. Вони завжди готові прийти на допомогу. Нині ж у Збройних силах України триває інший масштабний захід. Це дослідницькі експериментальні командно-штабні навчання «Перспектива-2012». Їх мета – забезпечити підготовку українського війська до виконання оперативних і бойових завдань та підвищити відповідальність командного складу. До «Перспективи 2012» планують залучити всі військові частини в пунктах постійної дислокації. Батальйонні, ротно-тактичні і тактичні навчання відбудуться на полігонах сухопутних військ, повітряних і військово-морських сил України. Наші кореспонденти уважно стежать за перебігом подій. Вони на власні очі бачили можливості українських винищувачів, знають, чим закінчилось протистояння морської піхоти та гірських стрільців у Криму. Про це та про інші цікаві заходи «Перспективи 2012» ми розповімо вже у наступних програмах.
З вами була програма «Служу Україні». Побачимось наступного тижня. Хай щастить!